Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо у країну чистоти. Але щоб туди потрапити, потрібно дати відповіді на запитання. Після сну вранці потрібно умиватися або приймати душ. Руки завжди повинні бути чистими. Ноги слід обов'язково мити. Зубки слід чистити. Нігтики потрібно зрізати. Волосся необхідно мити і розчісувати. Спати слід у своєму ліжку. Молодці! Дітки, я чую якусь суперечку. Нумо, розберімося. Щітка щітці говорила, я щоранку щось робила. Щітка щітці відказала, ти щоранку міцно спала. Щоб дві щітки не сварились, ми раненько пробудились. Одна вікна вимиває, інша килим вичищає. Дітки, а про які щітки йдеться? Так, про щітки для миття вікон та килима. А які щітки ви ще знаєте? Зубну щітку. Я маленька зубна щітка. Я часу не гаю. Кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. А тепер скажіть, чому бабуся внукові Вадиму наказує сердито, з такими вухами брудними не смій мені ходити, а хлопець блимає очима. А де ж мені їх діти? Дітки, а чому хлопчик Вадим не зрозумів бабусиного запитання? Так, бо він не розумів, що з брудними вухами ходити – це погано, неохайно, шкодить здоров'ю.
Ми пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзьобати Рукавичку, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. Господиня нам біля хатки золоті насипле зернятка. Ціп-ціп-ціпоньки, курчата, гайда дзьобати зернятко, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчата, а ми клубочки, танцюємо жваво навколо кочки.
Глянь, без милої водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Дітки, а скажіть, а для чого займаються зарядкою курчатка? Так, щоб бути бадьорими та здоровими. А чому лапками вмиваються киці? Щоб бути охайними та чистими. А для чого ж людям потрібна чистота? Де охайно й чисто всюди, там здорові усі люди. Скажемо мікробам ні і здорові будемо всі. Ось ми й потрапили, дітки, до країни чистоти.